Розклад, як краще вирішити вашу проблему. Цей розклад підійде для тих, у кого зараз е, якась проблема, яка дуже сильно хвилює, ви не можете знайти вихід. І сьогодні карти Таро, можливо, дадуть вам таку підказку. Подумайте, будь ласка, про свою проблему. Зараз ми спробуємо знайти для вас підказки, як її краще вирішити. Подумайте про свою проблему. Так, <clears throat> перша позиція у нас буде, що у вас зараз відбувається, що вас хвилює, що вам заважає, що вам може допомогти і як вам краще вчинити. М. Зараз, зараз вас хвилюють питання фінансів. Можливо, нестача фінансів, можливо, ви ну, більше витрачаєте, да, ніж заробляєте, можливо, у вас, да, ну, якісь, якісь такі витрати, які не співпадають з вашими доходами. Ви не знаєте, де, де взяти гроші. Що вам заважає? Ви не бачите можливостей. Ви не бачите можливостей, але вони є. Ви відчуваєте, що ви в глухому куті, але це не так, це не так. Можливості є. Що вам може допомогти? Вам потрібно позбавитись від своїх ілюзій, від своїх страждань. Ви думаєте, що все пропало, да? Ну, <clears throat> впадаєте у якийсь відчай, у якусь депресію. Не потрібно, не потрібно. Що потрібно? Що вам робити? Потрібно е, діяти активно, потрібно побачити ще якусь можливість. Потрібно пошукати, можливо, нові джерела прибутку, новий якийсь вихід для себе, да? Можливо, з кимось об'єднатися, можливо, звернутися до когось по допомогу. Да? У вас не одна можливість, да? Ви втратили одну можливість, але ви не бачите іншу. Да? Ви дивитесь вперед, але не бачите того, що є позаду. Бачите, отут жінка, вона з зав'язаними глазами, вона не бачить, що відбувається навколо. Але можливості є, можливості є, вони у вас за спиною, і ви їх поки що не бачите. І потрібно, потрібно пошукати, потрібно пошукати, можливо, дослухатись до вашої інтуїції, які ще можливості перед вами відкриваються. Отже, сподіваюсь, цей розклад був для вас корисний і нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Всім пока!